Вітаю! Мене звати Тетяна Вакула, я головний технолог компанії MULTICOLOR. Сьогодні хочу вам презентувати цікавий продукт Ogenex від бренду Inebrya. Що є Ogenex? Ogenex – це амінокислотний комплекс, який створений для захисту шкіри голови та волосся. Коли і як ми його пропонуємо використовувати? Під час освітлення волосся, обезбарвлення, фарбування або тонування. Існує протокол використання з додаванням кількості Ogenex. Ми маємо ось таку пляшечку 300 мл і маємо таку мірну ложечку. Тут 3,5 мл. Якщо ми виконуємо фарбування, то на 40 грамів фарбу достатньо однієї такої монодози 3,5 мл. Змішується спочатку фарба плюс окисник, потім додається безпосередньо Ogenex. Коли ми працюємо з обезбарвлюючими засобами, тобто пудрою, кремом, ми додаємо більшу кількість, тобто дві таких монодози, це 7,5 мл. І також спочатку змішується обезбарвлюючий продукт плюс окисник, потім додається Ogenex. При тонуванні як використовувати? На фарбуючу суміш ми додаємо в кількості від 3,5 мл до 10 мл. І при роботі зі спецблондом ми додаємо 1-2 ложечки в фарбуючу суміш. Часто ставлять питання, чи уповільнює, чи прискорює дію при фарбуванні даний продукт, чи знижує дію окисника. Ні, можу впевнено сказати, все працює як завжди. Єдине, що ви маєте більше захисної дії і при хімічних процедурах, тобто фарбуванні або обезбарвленні волосся, у вас посилений захист волосся, ви маєте більше часу на виконання даних процедур. Раджу та рекомендую даний продукт, якщо ви завжди хочете мати круті результати. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користуєтесь ви даним продуктом і які ви маєте результати.